Уявіть людину, чиє багатство настільки величезне, що його неможливо уявити навіть у найсміливіших фантазіях. Це не вигадка чи легенда, це історія Манси Муси, правителя імперії Малі, який увійшов в історію як найбагатша людина всіх часів. Його багатство настільки велике, що сучасні мільярдери здаються поруч із ним бідняками. Коли Манса Муса зійшов на трон у тисяча триста дванадцятому році, він правив країною, що купалася в золоті. Малі була найбільшим постачальником цього дорогоцінного металу в світі, а її землі ховали під собою скарби, які здавалися безмежними. Але справжня слава Манси Муси розкрилася під час його легендарного паломництва до Мекки в тисяча триста двадцять четвертому році. Його подорож більше нагадувала тріумфальний парад, тисячі верблюдів, кожен з яких ніс сотні кілограмів золота, сотні слуг, одягнених у шовки, і воїни в золотих обладунках супроводжували Мансу. Цей король не просто подорожував, він перетворив шлях у свято щедрості. У Єгипті, де він зробив зупинку, Муса роздав дванадцять тонн золота біднякам. Його щедрість була настільки безмежною, що викликала фінансовий хаос, ціни на золото в регіоні впали, і економіка Єгипту не могла відновитися ще понад десять років. Однак Муса був не лише казково багатим, а й мудрим правителем, який вкладав у майбутнє свого народу. Він побудував легендарну мечеть Джингаребер у Тімбукту, яка стала не просто архітектурним шедевром, а центром науки та культури. Завдяки йому Тімбукту перетворився на світову столицю знань, притягуючи найкращих вчених і мислителів свого часу. Манса Муса не шукав слави, але став легендою. Його ім'я досі символізує неймовірне багатство і щедрість, які змінили світ. І хоча тонни золота давно розчинилися в історії, спадок Манси Муси живе у величі культури, яку він залишив після себе.